Добрий день, друзі! Хочу записати відео по психології. Чому саме я цим займаюся, пояснюю. Психологію я вчу дуже давно, вивчаю, але коли я ділюся нею з людьми, я віддаю енергію. А коли ділюся створенням саду, коли я створюю сад в процесі, я отримую енергію. І тому в мене настільки різні поєднання, те, що мені подобається. Але ну, чому воно не може об'єднуватися в одній людині? <laughs> Я думаю, так. Думаю, що може. Якщо мені це вдається, і поки мені це вдається, може. Що я хочу сказати про те, з чого слід було починати взагалі про психологію. Мій синдром рятівника. Це не є щось погане і не є щось аж таке добре. Воно є добре для інших людей, а для тих, хто це робить, не дуже добре. Дуже добре для людей всіх довкола рятівник. Він допомагає, але він може і шкодити. Як саме це я причиню тобі добро? А для мене як це погано, це тим, що воно мені зараз вже це зі мною не так працює. А раніше, коли я була, скажімо, юна особа, воно зі мною працювало дуже специфічно. Суть в чому? Суть в тому, що я завжди була старша дочка, старша сестра. У мене були молодші там брат, сестра двоюрідна, і я ними опікувалася. І я мала там подивитися за ними, коли батьки зайняті. Ну, коротше, все як у багатьох людей. І більше всього старші діти завжди мають в собі цей синдром рятівника. Коли потрібно допомогти, спасти, вирішити ситуацію. В цьому не виню своїх батьків абсолютно, тому що ну, були такі часи, була така ситуація, і так люди жили всі навколо, яких я знаю. Зараз дітей не залишають на дітей, а тоді були такі часи, коли дітей залишали на дітей. І отже, що я в собі виростила цим?
Я цим в собі виростила, що я готова допомагати багатьом-багатьом людям. І чому я від цього страждаю? Тому що я тоді думала, чого це так, коли я людині допомагаю, а воно мене накриває ударною хвилею благодаті. А того, що добро теж не приходить безнаказане, розумієте? Ніяке добро не проходить безнаказане. Як би вам оце хотілося думати, що всі добрі вчинки це красота, ні. Для тих, хто це робить, людина відчуває в якійсь мірі задоволення від того, що вона зробила, але їй за це потім прилітає. От повірте, от просто повірте, чим більше добро ти робиш, тим більше тобі прилітає. Хіба що ти робиш це добро, скажімо, зовсім невідомій людині, і просто в тебе щирий порив, і ти це робиш невідомій для себе людині. І та людина потім до тебе не буде мати ніякого дотику. Тобто ти жертвуєш якісь кошти, ти допомагаєш там одягом, я маю на увазі благодійні якісь такі ситуації, тоді оце добро тобі просто віддається. А коли ти допомагаєш знайомим собі людям, воно завжди йде хвилею благодаті. Якщо ви причинили добро, відійдіть на безпечну відстань. От просто, щоб вас не накрило хвилею. Це про мене. І <laughs> це, можливо, такий вступ собі, але ну, вже як є. І я не говорю про своїх рідних ні в якому сенсі, абсолютно. Я їх люблю безмежно. Для мене мій брат, коли він був маленький, він був мале оте, <laughs> як і всі, і була старша сестра і мале оте, то так як у всіх. Але коли він підріс, для мене він був, ну, насправді супербрат, чесно, щиро. Він мені завжди підтримка, опора і дуже-дуже сильна стіна, чесно. Для моєї дитини він супергерой, прямо який може все на світі, і вона рівняється до таких чоловіків. Ну і, відповідно, зараз до мого чоловіка, але, ну, це вже інша ситуація. А для своєї дочки він прямо супергерой. Ну, це не про то, а про те, що мій синдром рятівника працює зі мною по житті. Не для моїх рідних, а для тих, з ким я стикаюся.
По роботі, по стосункам. Коли мені, наприклад, починалися мої там перші стосунки, вони починалися як? Суть в тому, що нібито був сильний чоловік, але його в якійсь мірі потрібно було пожаліти. І він знайшов оцей хід, розумієте? Ну, це таке було дитяче, але от мені хотілося бути для нього доброю, розумієте? Другі мої стосунки, такі серйозні, великі. Я там опущу там якісь там таке щось, але зазвичай я рятую чоловіків, розумієте? Типу, рятувала, <laughs> скажімо так, слава Богу, амінь, воно в мені закінчилося. Рятувала чоловіків. Мені здавалося, розумієте? Здавалося, потрібно завжди включати оцю штучку в собі, дівчата, вам здається, розумієте, що йому потрібна моя допомога. Він реально, в нього реально погано в житті. Він реально нещасний. Оце все, що там придумують, типу, психологи, оці всі люди, це все дурня. Моя ситуація унікальна. Мене люблять, його потрібно там спасти. Я можу йому допомогти, бо в мене є потенціал, я маю силу, я знаю, як це, я можу йому допомогти. Дівчата, ця ідея утопічна, чесно. Мені це коштувало багато енергії, дуже багато, і багато попрацювати із собою для того, щоб зрозуміти, що воно цього не варте взагалі ніколи. Тому що кожна людина, яка хоче себе спасти, вона спасає себе сама. А якщо їй потрібен для цього помічник, вона шукає його в адекватних якихось, скажімо так, порадах і прийняттям цих порад через себе і зміною себе, а не шукання інших стосунків, інших людей і давінням жалості на щось. Розумієте, якщо ви починаєте стосунки із-за того, що вам когось жаль, це відіб'ється на подальших ваших рішеннях 100%.
Я закрила цю тему собі, прогорнула, надіюся, закрила. Я не хочу говорити, що це 100%, це мій рятівник, він назавжди зі мною, тому що я не можу його позбавитися, я завжди стараюся допомогти. Але як я його вигулюю? Я його вигулюю ось тут, в психології, розумієте? Я таким чином вигулюю свого рятівника. Якщо я знаю, що комусь ця тема буде важлива, я її висвітлю, і таким чином я розумію, що я вигуляю свого рятівника. Якщо людям потрібен сад, проект саду, якщо людям потрібен дизайн, проект саду, підказати, де купити, як купити, де посадити, як зробити так, щоб було затишно, гарно, зручно і по мінімуму нервів в цьому всьому, я це можу допомогти. Я це роблю за гроші і таким чином мінімальні, я вже пояснювала, в чому річ. Але таким чином я вигулюю свого рятівника. Розумієте, коли мені не потрібно додатково щось для когось спасати. Тому що кожен раз, коли я робила це через призму «я тобі допоможу, бо в мене є ресурс», для мене це все закінчувалося дуже недобре. Я не говорю про стосунки, тому що були моменти, коли це було нормально, і були моменти, коли це було не дуже. Ну і, відповідно, стосунки закінчувалися. Але, о, <laughs> да, час такий, що щось там гавкає. Дивіться, я це в собі закрила, але по роботі, коли я ще працюю з цим, працюю з людьми, я стараюся їм допомогти. І це теж мені виходить боком. Як в собі це закрити, поки що я з цим працюю. Але для чого я це говорю? Для того, щоб попередити чи допомогти розібратися молодим дівчатам. Якщо вам здається, що ваша ситуація унікальна і такої нема ні в кого, повірте, не унікальна. Вона вже була 100 тисяч раз у різних людей. Так, є нюанси. З нюансів складається взагалі дуже багато. І нюансами закривається дуже багато всього. Але насправді, коли вже змінюється століття і століттями утворюються пари, Ваша ситуація не унікальна. Дуже складно це визнати, дуже складно зрозуміти, що ти не унікальний. Розумієте? Ну, можливо, ти унікальний, але твоя ситуація стандартна. Той, хто займається, припустимо, якимись проблемами із здоров'ям фізичними, не ментальними, фізичними, переломами, операціями на якихось органах. Розумієте, ми то думаємо, що наша ситуація, наприклад, з серцем, підшлунковою, шлунком унікальна, тому що це вона моя. Але лікар, який робить цю операцію вже давно, він знає, ваша ситуація не унікальна. Вона така, як всі інші. Розумієте, він вже знає ці ситуації. Це ми розуміємо, що вона унікальна, але вона не унікальна. Тому слід це прийняти просто і зрозуміти, що з цим можна впоратися, з цим можна працювати. Як допомогти собі, щоб не спасати всіх навколо? Думаю над цим питанням і маю деякі відповіді. Допомагаю, зараз є можливість допомагати якимось волонтерством, скажімо так, ви можете це робити. Можете віддавати там речами в Червоний Хрест, людям, яких ви не знаєте, не очікуєте від них якихось подяк і вдячностей, розумієте? Тоді це ваша щира допомога, яка вас не накриє хвилею благодаті. Я не говорю про те, що вам не потрібно допомагати вашим близьким і друзям, і родичам. Потрібно, звісно, потрібно. Просто майте на увазі, що якщо у вас є якісь очікування від цього, вони не справдяться. Тому розслабтеся. І якщо ви хочете допомогти, то допомагайте просто щиро. У нас тут така ситуація. До зустрічі!